Росія звернулася в двадцять третьому році за кредитом в Китай, Китай тоді відмовив. Але нічого не заважає Китаю надати Російській Федерації кредит в юанях на покриття дефіциту бюджету. Особливо це стає актуальним в цьому році, тому що останнє джерело покриття дефіциту російського бюджету, Фонд національного добробуту, буде вичерпано при нинішньому дефіциті, який сьогодні є, десь приблизно до вересня-жовтня цього року. Так що Китай буде мати ще один важіль впливу на Російську Федерацію через механізм надання або не надання кредиту. Дивіться, коли ми з вами говоримо про е, участь китайських компаній в тих чи інших процесах, пов'язаних з Російською Федерацією, треба зрозуміти наступне. Китай – це країна, яка по логіці формування економічних зв'язків, по своїй внутрішній економіці, по системі побудови соціального суспільства дуже сильно відрізняється від європейських демократій. Для того, щоб я просто вам пояснив, важко собі уявити якийсь потужний китайський бізнес, який здійснює свою діяльність, не отримавши формальну згоду на цю діяльність від Комуністичної партії Китаю. Тобто уявити собі, що китайський бізнес рухається хаотично, не розуміючи, як на це реагує вище керівництво країни, ну це самих себе дурить. Ще один момент. Якщо в когось є ілюзії, що Північна Корея здійснює якісь дії з Російською Федерацією, не отримавши формальної згоди Китаю, я думаю, що це теж стовідсоткова ілюзія. Так, Китай не надає Російській Федерації будь-якої зброї. Це сказав чітко Ван І в розмові з Кая Каллас. Але він не заважає, а може навіть і сприяє Північній Кореї надавати Російській Федерації до дванадцяти мільйонів одиниць боєприпасів і своїх військовослужбовців.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.